Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський зет-письменник Максим Калашніков з'їздив на окуповану частину Донбасу та опублікував несподівано правдивий репортаж про життя в ОРЛО. У його сюжетах селища Луганської області, де бойові дії закінчились рік тому. За словами пропагандиста, у селищі Тошківка Луганської області немає елементарних побутових умов. Майже всі жителі втекли, а ті, хто вижив, туляться у руїнах будинків. Електрики немає, коштів на існування немає. Люди тут кажуть: ви нас звільнили. Від чого ви звільнили нас? Від наших будинків, від наших зарплат, від нашого життя, коментує він. Калашніков прозрів і визнав, що РФ принесла на Донбас тільки розруху, біль і страждання. Не можна вести так військову кампанію, отримуватимете в якості звільненої території так звану випалену землю. Він каже, що поки Тошківка була під контролем Києва, у селищі жило 4 тисячі осіб. Зараз залишилося 170, менше 5%. З-поміж цих 170 осіб 60 не мають жодних засобів для існування. Бо немає роботи, окупанти розбили єдину шахту. Наші наступаючі застосовували санцепьок і відповідно палили. 7 будинків тільки не постраждало у всьому селі. Визнає він, стовбури зношені, є розкид снарядів. Попадали по домівках, подивіться, що з ними трапилося. У будинках були люди, вони там ховалися. До речі, цими словами Калашніков та його співрозмовники з місцевих мешканців спростували заяву Путіна про те, що ЗСУ обстрілює житлові будинки. Люди кажуть, що не бояться українську артилерію, оскільки ЗСУ завдають ударів дуже прицільно, а от окупанти РФ стріляють аби як. Наразі російські військові мародерують та крадуть усе, що можуть знайти на руїнах. Відновлення селища немає. Тягли всю побутову техніку, і навіть зараз жителі скаржаться. Зараз намагаються, щоб у цих залишках будинків хтось залишався, інакше втратиш. Кричить Калашніков у камеру. Калашніков зізнається, що місцеві жителі ненавидять Росію та не можуть зрозуміти, за що з ними все це зробили. Він каже, що люди просять окупантів відновити будинки, але ті кажуть, що все заміновано, а на розмінування немає сили. Уявляєте, в якому пеклі живуть люди, обурився зет-патріот. Ми фактично їх не звільняємо, ми караємо. А що ми принесли із собою? Які цілі та завдання цієї війни? До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.